Вітаю всіх слухачів і глядачів мого каналу. Сьогодні поговоримо про складнопідрядне речення з кількома підрядними. Яке речення є складнопідрядним, що містить кілька підрядних? Це речення, у якому, звичайно ж, два або більше підрядних речень. Ці речення поєднуються між собою зв'язками сурядності або підрядності, тобто сполучниками сурядності чи сполучниками підрядності, або і сурядності, і підрядності. У реченні це ненормально, якщо чоловік, живучи в Україні, боїться того, що він українець, є два підрядних речення. Підказкою слугує те, що у підрядній частині, якщо чоловік, живучи в Україні, є сполучник «якщо», і у наступній підрядній частині є сполучник «що». Таким чином, у цьому реченні два підрядних речення. І це речення тому є складнопідрядним із кількома підрядними реченнями. Які ж є типи підрядності? Зверни увагу, що є речення з однорідною підрядністю, з неоднорідною, послідовною і змішаного типу. Тобто є чотири типи підрядності. Розглянемо перший тип підрядності – однорідна підрядність. За допомогою таблиці, у якій вказані основні чинники того, що це речення з однорідною підрядністю перед тобою. На що звернути увагу? Слід звернути увагу на те, що у складнопідрядному реченні з кількома підрядними є, звичайно ж, підрядні речення. Так от, якщо вони одного виду, наприклад, причини – причини, мети – мети і тому подібне, то це речення з однорідною підрядністю. Звичайно ж, такі речення мають відповідати на одне і те ж саме запитання. Рідше можуть бути різні запитання. У них, безперечно, однакові сполучники чи сполучні слова. Що значить однакові? Це значить, що це сполучники підрядності, безперечно. І вони залежать від того самого члена в головному реченні або від усього головного речення. Підрядність називається однорідною, бо ці речення нагадують однорідні члени речення. Про них ми знаємо, що вони рівноправні між собою і приєднуються сполучниками сурядності або без сполучників. У такому складнопідрядному реченні можуть траплятися і сполучники сурядності або сполучники підрядності і сурядності.
У реченні «Хто тебе любов'ю обікраде, хто твої турботи обмине, хай того земне тяжіння зрадить» є два підрядних речення, які ти бачиш на схемі. Перше підрядне речення «Хто тебе любов'ю обікраде» із сполучним словом «хто», друге підрядне речення «Хто твої турботи обмине». Третє речення є головним. Хай того земне тяжіння зрадить, кого ставиться запитання від головного до підрядних. Вони відповідають на одне й те ж саме запитання, містять один і той же засіб зв'язку, сполучне слово «хто». Нагадують однорідні члени речення, тому ця підрядність так і називається однорідна. У реченнях, в яких є однорідна підрядність, трапляються різні сполучники, як було вже сказано. Таблиця показує, що сполучники можуть повторюватися, сполучники можуть пропускатися. У першій колонці ми бачимо одне речення перше. Тепер я бігаю в поле й годинами слухаю, як в небі співають хори, як грають оркестри. Це речення нам підказує, що у ньому є головна і дві підрядних частини. За допомогою схеми ми це бачимо. Вони відповідають на одне і те ж саме запитання, що мають однакові засоби зв'язку, є, звичайно, однорідними через це. А от навпроти ми бачимо, що сполучник «як» у другій частині можна пропустити і з'єднати підрядну першу і підрядну другу за допомогою сурядного сполучника «і». Друге речення нагадує перше. Нове свято радувало вже тим, що було тепло, що зеленіли дерева, що весело щебетали пташки. У ньому, на відміну від попереднього, є три підрядних речення, які відповідають на одне й те саме запитання чим, мають однакові засоби зв'язку, є тому однорідними. А це ж речення можна побудувати так, що між першим, другим і третім не буде використаний сполучник, з'явиться безсполучниковий зв'язок, і таким чином сполучники можна пропустити. Ці речення є синонімічними, вони все одно залишаються складнопідрядними із підрядними, які нагадують однорідні члени речення, а підрядність тому так і називається однорідна. У реченнях з однорідною підрядністю можуть використовуватися розділові знаки.
Коли ставити, коли не ставити розділові знаки. Є чотири основних правила, які перед тобою. У першому правилі мова йде про сполучники підрядності, звичайно. Якщо у складнопідрядному реченні використовуються сполучники підрядності, а не сурядності, то, звичайно ж, ставиться кома. Ми дивились довго, як хмаринка тане, як синіє синь, як колише вітер струни павутинь. Друга частина є підрядною, як хмаринка тане, третя є підрядною, як синіє синь, четверта є підрядною, як колише вітер струни павутинь. Ці речення відповідають на одне й те саме питання, яке ставиться від головної частини, вони є, звичайно ж, однорідними, то це речення з однорідною підрядністю. Ми дивились довго на що? Відповідають вони на однакове запитання. Перед підрядними сполучниками на межі підрядної, головної чи підрядної підрядної, звичайно ж, треба ставити кому. Тобто у правилі сказано про те, що сполучники не використовуються сполучники сурядності. А от якщо використовуються сполучники сурядності, як у другому реченні сполучник єднальний неповторюваний і, то перед підрядною частиною, між підрядною, як в цьому випадку, і підрядною кома не ставиться. Ми підійшли до наметового містечка, коли підрядна частина починається сполучником, коли підрядна часу, коли вже зовсім звечоріло, коли вівчар гнав з поля отару. Дві підрядних відповідають на однакове питання, це підрядні часу, але вони вже з'єднані сполучником сурядності і. На місці і може бути сполучник ї, сполучник та в значенні і, сполучник або, сполучник чи, тобто єднальні або розділові неповторювані, чи їх називають одиничні сполучники. Можна ставити крапку з комою, як у реченні «Люблю дивитись, як повільно падає сніг, покриваючи землю білою, мов сукня нареченої ковдрою, як потім цей сніг тане, даючи простір для буйноцвіття». Чому ставиться крапка з комою? Тому що у підрядній частині першій і підрядній частині другій є свої розділові знаки, тобто вони ускладнені, ці речення. У частині «Як повільно падає сніг, покриваючи землю білою, мов сукня нареченої ковдрою», є дієприслівниковий зворот, тобто відокремлена поширена обставина, в нього входить і порівняння, мов сукня нареченої, до речі. І у другій частині порівняльній є теж дієприслівниковий зворот, даючи простір для буйноцвіття, тобто відокремлена поширена обставина. Тому поставити кому недостатньо, ставиться на межі довший розділовий знак, а саме крапка з комою.
Може ставитися кома тоді, коли використовуються повторювані сурядні сполучники. Звернути треба увагу, що кома ставиться не перед першим, а перед другим повторюваним і перед третім і наступним. Цим поглядом було сказано, що і яка це несподівана зустріч, і яка вона приємна, і яка радість від побачення нестримна. Три підрядних з'ясувальних частини відносяться до першої частини, яка є головною. Вони пов'язані сполучниками сурядності і підрядності, а саме починаються неповторюваним сполучником, тому кома не ставиться перед першим, а перед другим і перед третім. Наступний тип підрядності – неоднорідна. Якщо підрядність неоднорідна, то, звичайно ж, підрядні речення за видом, безперечно ж, різні. Вони різні. Вони відповідають на різні питання, у них неоднакові сполучники чи сполучні слова, вони залежать від різних членів головного речення чи по-різному його характеризують. І сприймаються вони як неоднорідні члени речення. У реченні «коли набирають стяги епохи вітру нового і висоти», думай, що світ змінити хоч трохи повинен і ти. Саме така підрядність. Починається речення підрядним сполучником «коли», і є підрядна частина, яка починається сполучником «що». У схемі видно, що перша підрядна частина є підрядною умовою, тому що від головної «думай» ставиться саме таке запитання. Третя частина є підрядною з'ясувальною, бо відповідає на питання, яке ставиться від головної частини «думай про що». Таким чином, перше і третє речення є неоднорідними, а підрядність називається неоднорідна. Про цю підрядність потрібно запам'ятати, що такі речення ми використовуємо для того, щоб пояснити головну частину в цілому або пояснити різні слова в ній. Знову тут звертається увага на слово різні, різні слова, тобто різні члени речення. Складнопідрядні речення із послідовною підрядністю. Вони мають такі види підрядних речень, які ми називаємо різними. Вони відповідають на різні запитання. Вони мають різні сполучники чи сполучні слова. Їх ще називають першого ступеня, другого ступеня, третього і так далі. Перше підрядне залежить, звичайно, від головного, друге залежить від першого підрядного, третє залежить від другого підрядного і так далі. Вони співвідносяться як неоднорідні члени речень.
Речення «Над усім світом стояла така тиша, що було чути, як плакала надламана гілка» містить першу головну частину, в якої ставиться запитання до підрядної тиша яка, що було чути. Це друга частина. Третя частина чути що, як плакала надламана гілка. Вони різні за видом. Тиша яка – це означальне підрядне, і як плакала надламана гілка – це з'ясувальне. Послідовно ставиться запитання від першого до другого, від другого до третього, від третього до четвертого і так далі. Є зауваги до таких речень, що у реченнях таких можуть бути підряд два сполучники. Про розділові знаки, коли ставиться, коли не ставиться кома, теж було сказано вже у відеоуроці «Розділові знаки в складнопідрядному реченні». <clears throat> Наприклад, у реченні «Віщувало серце, що як тільки зміцніють синові крила, не втримати його в хаті», ставиться між двома сполучниками кома, тому що частину «як тільки зміцніють синові крила» можна перемістити в інше місце. Але у реченні «Отут, серед світу, здається, що якби людина навчилася мудрості в дерев, то не була б ворогом самій собі й природі», між що і якби двома підрядними сполучниками кома не ставиться, тому що частина починається словом «то». До головного речення за допомогою сполучника «що» приєднано не просто першого і другого ступенів, а ціле складнопідрядне речення. Якби людина навчилася мудрості в дерев, то не була б ворогом самій собі й природі. Ці частини не можна переставити місцями за принципом підпорядкованості. Ще одна підрядність, яка називається змішаного або комбінованого типу. Називається так через те, що у ній поєднуються різні види підрядності, однорідна з неоднорідною, наприклад. Тому вони і в таблиці вказані так само, як різні, питання різні, різні або однакові можуть бути засоби зв'язку, залежність теж, звичайно, різна. У одному реченні можуть бути співвідносні однорідні і неоднорідні підрядні частини. Ми у грозах радісно зростали, щоб у дні ці сонячні прийти, де встають антени над містами і гримлять мостами поїзди. Перша частина головна «Ми у грозах радісно зростали», від якої ставиться запитання «Зростали для чого, з якою метою?» Підрядна частина мети і, звичайно, сполучник підрядний «щоб» починає підрядну частину. Щоб у дні ці сонячні прийти, дні які, де встають антени над містами і Які, де гримлять мостами поїзди. Дві підрядних частини поєднані неповторюваним сполучником «і», перед яким, звичайно ж, кома не ставиться, вони є підрядними означальними. Така підрядність називається комбінованого чи змішаного типу, тому що в одному складнопідрядному реченні використовується різна підрядність. Ви прослухали матеріал про складнопідрядні речення, у яких є різні типи підрядності. Я запрошую вас на свій канал, підписуйтесь, пишіть у коментарі, оцінюйте мої відеоуроки. І ще раз нагадую про те, що є персональний сайт «Обрій різного слова», електронну адресу якого ви бачите. Заходьте на нього, беріть інформацію. На все добре!